Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, який у нас сьогодні буде двіж. Двіж огонь. Вчора був рейд по дідовським гаражам, естественно, з чекушками. Взяв кучу чекушок, ходив по гаражам, де діди сидять. От я їм, як завжди, дві чекушки. І бачите, вигрібав. Вигрібав усе, що криво лежало. А що лежало рівно, ложив криво і теж вигрібав. Бачите, у нас тут Люська, інспектор, бушує, що то. Люська, не бушуй. Давай провіряй, дідовське майно нормальне чи ні. Вот, що в нас буде? Ключики, тросики, ящики. Тут теж, дивіться, всяке. Воно, звісно, проти сонця трошки погано видно. Ну, зараз все винесу на вулицю, покажу вам. Це я так заховав, щоб же ж, щоб же ж не знайшли. Бо треба було швидко тікати, поки діди не протрезвіли і інструмент вигрібати. Так що з вас лайкосик, е, лайк, підписка, вся херня, е, а з мене ніштячки. Коротше, зараз все розлажу і показую, бо якось воно проти сонця реально ніхрена не видно. Зараз все буде, ждём. І так, що у нас буде сьогодні на порядку денному? Будуть у нас маленькі гвинтики, здорові ключі, тросики, коротше, багато-багато всього. І Люська наїлась, спить, довольна. Працювати не хоче. Ми їй за це виговор зробимо. Ну, или можете лайкосик по- поставити. Е, давайте почнемо. Лот отаких болтиків двадцять шість кілограм, по-моєму, я ще сюди досипав в процесі переборки. Коротше, тут все підряд. Болтики, гаєчки, отаке всяке. Дивіться, як ви любите. Разнообразие. Там щось під шестигранничок, такі здорові, якісь здорові. Ой, дивіться, цей трошки кривенький, щось його по покосило. Покосило, ну то нічого страшного. Що у нас тут якісь гвоздики. Коротше, все, все підряд. Я ж кажу, воно було там по чуть-чуть десь всякого понасипав. От. Які ось здорові болтики. Коротше, все підряд. двадцять шість кілограм, тисяча чотириста гривень. Дальше. Лот отакий. Я туди теж досипав, ну, щоб воно зверху е, його не було, щоб видніше було. Болтики за чотириста п'ятдесят. Так, вже щось на Viber пишуть, отвлікають. А, болтики. Тут в основному шайбочки, шайбочки, гровера, трошки гаєчок, отакі конформати, по-моєму, вони називаються, е, для мебелі. Ну да, тут в основному шайбочки. Бачите, такий шикарний, шикарний лот. А це так от, теж сюди я так висиплю, ну воно все гамузом. Оп, бачите, щоб воно, ну, видніше було. Коротше, вам. чотириста п'ятдесят гривень. Дальше лот отаких дідовських метізів. Ну це именно видно, що <laughs> діди.
Бачите, в баночках резиночка, це камера від велика. Одрізав, все послажував. Тут, коротше, такі мелкі, он двісті штук. Наверное, дід на базар десь ходив. Вот. Ну тепер нічого нести. Мебельні. Такі ось о, е, десяточка, десяточка, вот, десяточка, да? Десятка. Це дванадцята. Вроде десятка чи восьмерка. Восьмерка. Так, тут ось така мелюзга вообще, наверное, троечка. Тут у нас такі под отверточку. Шайбочки четверочка, шайби. А, ось восьмерка. Да, це все восьмерка. Восьмерка, болти самі ходові, шайби здорові. Тут ось теж під отверточку. Отакі ось під отверточку. Вот. Е, тисяча п'ятсот гривень. Отаке, о, гаєчки, наверное, десятка. І тут отакі ось, коротше, бачите, е, десятка. Не теж нові, ну, обичні чорні під чотирнадцятий ключ. Сороковка. Такі вже були. Тут у нас он мелкі якісь. В общем, шикарний набор. Це все нове, все красиве. тисяча п'ятсот гривень оці маленькі гвинтики. Оце все одним лотом. Отдельно нічого не продається. Ну, що я там, там кіло, там два. Так, дальше напоминаю. Леркодержателі тисяча сто. Вот номер три. Вон номер два, номер один. Штурвальчик, дві сокири, кирка чотириста гривень. Це, бачите, варена, ну вона хороша. Так, дальше. Що у нас по-новому? А, тяги. Права, ліва різьба, вони практично нульцеві. F тридцять, е, L сімсот. сімсот обща длина винта. Так, так, так. Е, монтировочки. Дивіться, які класні. Буде наборчик така потужна отвертка. Три отаких, ну, стандартні советські монтировки. ЗІК. Це ЗІК, там і ЗІК. Одна така, не знаю, самодільна или заводська, ну, теж дебела. Е, по сто гривень, ну, п'ятсот. п'ятсот гривень монтировочки такі красиві. Петушара десь оре. Ми його на супчик пустимо. Є отакий блискучий ключ. Дивіться, який красивий. Так, тридцять два на двадцять сім. Я не знаю, що його тут зубилом побецали. Ну, стінки тут просто, просто дебелячі. чотириста п'ятдесят гривень. Такий, дивіться, ключара тут. Можна вместо штанги раму качати. Сильно. Вот. чотириста п'ятдесят ключик отакий. Длина його сантиметрів шістдесят. <coughs> Так, дальше, що у нас? Давайте по тросам розберемося. Я їх трошки порозпутував, поміряв, попідписував. Це п'ять міліметрів триста п'ятдесят гривень. Метраж не знаю. Тут виходить, дивіться, два куска. От. Один кусок, ну не знаю, може метрів вісім.
І другий кусок, чуть, наверное, поменше. Може, метрів шість. Короче, триста п'ятдесят гривень. Другий кусок шість міліметрів на десять метрів, триста гривень. Це у нас, е, як я його міряв? Короче, шагами. Примерно <laughs> десять шагов. Тобто я його розпустив, щоб нормально змотати. Е, Шагами поміряв, у мене вийшло десять метрів, вроде бы. Тобі ж там, мабуть, більше, ніж десять метрів. Короче, триста гривень на цей трос. М'ягенький, хороший. Дальше, оцей трос вісім міліметрів, тридцять метрів, опять же шагами. Може бути тут тридцять один, може двадцять вісім. Тобі ж з рулеткою бігати це дуже-дуже довго. Мягенький вообще. Цей вообще шикарний. Цей даже мягче, чим... Хоча цей теж мягенький. В общем, такий ось новенький шикарний трос косарь. Ципки. Це, мабуть, з лебедки. З лебедки, бачите, вони не сварені. Получається, тут три куска. Один кусок метрів шість, один кусок отакий ось метра два. І тут метра чотири. Ну, короче, будемо считать десять метрів. тридцять гривень метр, що ли? Да? Ні. Ну, короче, хочете, це за триста гривень жмуток. Три кусочка. Ну, це десь, да, з лебедки. Хай буде триста гривень, то таке, я ж кажу, продасться за триста гривень. Хорошо, не продасться, сделаем уценку. Дальше, кувалди. Отака кувалдочка красива. вісім ел бе. Ну, вона не вісім кілограм, вона где-то, ну, кіла три точно. Такий колунчик, молоточок, дві кирочки і молоточок. Оцей набор п'ятсот гривень. Шикарний набор. Дальше набор ключиків. Що у нас тут ключики? От п'ятдесят п'яти до двадцяти чотирьох. Два штуки, це так уже кинув. Е, бо вони, ну, такое. Забув за них зважити. В общем, тринадцять чотирнадцять, дев'ятнадцять сімнадцять. Вот. Ключики всі красиві. Один ось трошки тут. Таке жизнью його жизнь потягала. Ну, він толстий, хороший. І на п'ятдесят п'ять з цієї сторони він трошки, бачите, трошечки підогнутий. Ну, собрав набор повністю, то бишь двадцять чотири, двадцять сім, двадцять сім, тридцять, тридцять, тридцять два. Короче, по последовательно всі розміри від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти. Цей набор у нас буде косарь. Вот, отакий ось набор ключиків за косарь. Хто хоче все підряд, оцей набор буде тисяча п'ятсот. Тут все, все підряд, то есть ключі. Ну, набор теж, я не скажу, що він поганий. Е, ключі отакі торцеві, сорок один сорок шість. Есть несколько таких моментів. Короче, ключ на тридцять два. На тридцять два. <laughs> Його, бачите, розточили. Підписали тридцять чотири. Ну, це комусь сильно треба було На тридцять чотири десь гайку знайшов хтось і сильно треба було її відкрутити. Накидні, зубил тут вон чотири штучки. Що тут у нас іще? О, отакий ось ключик. Хтось мене колись за такі ключі питав, тридцять два. Е, ну, вони не сильно часто попадаються. Тобі ж рожкові, накидні, трубки. Отакі ось. О. От, дивіться, теж, я думаю, шикарний набор. Мусора нема, сугубо одні ключі. Такий розводний, тисяча п'ятсот гривень цей набор ключів. Отака все. Ну, вона заварена, ну, вроді, вроді непогано. Заварена. Оце все. Зубило, забув. тисяча п'ятсот гривень. Чіткий, мощний, потужний набор ключів. Може, кому на сковорідочки надо. Е, отакі диски. Кстати, що замітив, теж ж викидаю в TikTok відео, щось YouTube в последнее время почав здавати позиції дуже-дуже сильно, тому що включилась така функція, як реклама. Тобі ж я можу заплатити гроші, ну от як типу платне об'явлення на O L X. І в YouTube. Ну, тобі ж YouTube потихеньку спітушився. Ну, по-другому я не назову, бо дивлюсь, у всіх просмотри різко упали, як тільки підключилася ця функція, е, просмотри у всіх різко упали. Тобі ж як уже на O L X, хоч щоб об'явлення вилітало в топ, ну, якісь просмотри чи ще щось. Уплати бабок. Як воно працює, я поки не знаю. Ну, що маємо, те маємо. Я ж кажу, а то іноді е, викидаю в TikTok. Там, звісно, TikTok це просто дно, просто дно, просто диряве дно без дна. Це, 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 це ужасно, як починають дзвонити, а там контингент п'ятдесят плюс. Не знаю, ні як адрес на Viber написати, ні Viber не вміє пользуватися. За предоплату я взагалі мовчу, тільки вони чують предоплату, там уже мошенник, аферист. <laughs> Це так. Плавненько ми перейшли в рубрику «Інтересні клієнти». Ладно, не будемо зациклюватися. Коротше, да, забув вже, що хотів сказати, опять щось на Viber написали. Дивіться, є отакі от ось приколяси. Це, походу, е, роз, розпредвал, е, ну, під розпредвал на головку дюрки шарошить. Так, де я його міряв? Де я його міряв? Е, коротше, обща шістсот, діаметр вала двадцять чотири, діаметр фрез тридцять п'ять. Но я так до кінця і не совладав, як воно працює. Ну, хотів, думав, може, воно якось відкручується. Или це може спец, е, приспособа, типу, що вона така от є. І може там, знаєте, на гарячу напресували ці фрези. Е, і все. І вона така є тут під квадрат. Ну, це видно, що не самопал, це заводська. Оце ось видно, що самопал. Бачите, поприварювали в тупую фрези. Ну, а почему бы и нет? Тоже выход, так сказать, из положения приварить і роздуплить дюрку. Ну, конечно, його повело, покрутило. <laughs> Я більш чим уверений. Но, тем не менее, бачите, люди работали.
Е, По ціні теж вчора ж викидував. Як я можу ск- ціну якось определити, як я не знаю, що воно, куди воно, як воно, може на сто гривень, може тисячу стоїть. Сделаем середнє косарь. Да? <laughs> Якось середнє так між сто і тисячою. Ладно, хай буде косарь, а там розберемося. Так, е, кабанчик такий маленький, маленький. Це вал на той циркулярку. Права різьба обична. Ну, воно крутиться, воно просто шківом уперлося. Так, тут все вроді показав, розказав. Не забуваємо ключики такі потужні на сорок два по триста п'ятдесят гривень. Е, О, дивіться, який вороток. Це такий можна і собі заюзати. Хороший вороток. Не знаю, нахрена він мені, але він мені нужен. Дебелий. Це можна і перехрестити по горбу. І гаєчку відкрутити. Остались отакі ключики. Блін, а я комусь відправляв. Може, я не ті відправив. Е, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. І тут у нас тридцять. Оці по двісті гривень. Якщо всі три штуки за п'ятсот. Е, Лебедка ручна. Така чик, ось. Вона практически нульцева. Там щось і ой, побілить, покрасить, помазать. Вот, заводська, тисяча сімсот. Можете даже трос купити, лебедку і шарашить, щось витягувати. Е, Мечикодержателі по косарю потужні. Е, Розміри дюрок написані так. Куди я показую? Я ж кажу, проти сонця нічого не видно. І отой набор косарь. Там теж розміри написані. Ну і в принципі, хто що побачить, там он ключі сегментні, <coughs> е, нульцеві всі. Ну там розміри конські. Цей ось, о, дивіться, на сто сто десять. Такий же, цей, мабуть, чуть більше. А ті взагалі огромні. Лерки болотного хранения по шістдесят гривень. І щось іще хотів вам показати. Ну, наверное, на цьому поки все. Будемо закруглятися. Може, кому поломані такі тісочки, вони двадцять п'ять кілограм моцні, но поломані сімсот гривень. Так, уже по себестоимости, аби забрали. По- Коробка подач на ТВшку, отой всякий хлам, типа Щ П У. Е, Бабка потужна тоже. Все, з вас лайкосик, подписочка, вся херня. Будем потихеньку щось торгувати. Отправка, як завжди, новою почтою по предоплаті. Все, всім пока, пишіть на Viber.